У мене є бажання записати відео, я хочу розповісти про те, що я роздумував. Те відео, яке я назвав «Наш світ не такий, як був спочатку, таємниці Біблії». Я хочу коротко сказати за цей світ, в який ми живемо, що ми живемо в цьому світі, де екологія загрязнена, то що багато транспорту у нас в світі. І клімат у нас разний, міняється клімат. Люди всі, і дорослі, і малі, і не дуже здорові, не дуже, ну, якби, хоч люди і розвиті, ми зараз більше розвиті, чим ті, які були до нас, люди. Но зато люди не такі здорові, не такі кріпкі здоров'ям, як були раніше. Багато людей зараз хворих. І я отак от згадував, думав в той час, як коли жив наш Господь Ісус. Я розповім, що я читав із цього мого телефона. Мені дуже подобається читати із мого телефона, із мого цього телефона Біблію онлайн.ру. Там от якраз Біблія, і там і малюнки є до цього, до священних писань. І в Новому, і в Старому Заповіті. То що так і ще більше, <clears throat> ну, як читаю і бачу малюнки, то більше так і уявляю. Ну, просто мені так подобається. І от коли я ще, ну, це якби продовження того, що я хотів розповісти, но ну, якби те, що я думав, що наш Господь Ісус, ну і не продовження, просто я хочу сказати те, що я той раз не дорозповів. І те, що я іще, ну, іще роздумував, щоб далі розповісти. І там от я отак от думав в той час, коли жив наш Господь Ісус, клімат був не такий. Він прийшов в цей світ, і він виконував волю свого Небесного Отця.
І раніше ж не було такого, щоб транспорту. І вони пішки передвигалися. Люди передвигалися на конях, на мулах, на ослах раніше. І, ну, на човнах. І Господь Ісус, Він пішки із своїми учнями, Він передвигався по землі, ну, по Єрусалиму. І те, що я сказав, що наш Господь Ісус, Він був в тілі, Він був в тілі. І зараз наш Господь Ісус із Небесним Отцем. Він зараз в більшій славі, в більшій величі, в більшій силі, коли Господь Ісус був на землі. Хоч Ісус, Господь, Він Бог, але Він обладав також так владою, хоч Він був і в тілі. Но просто Він іспитав те, що він відчував те, що ми відчуваємо, тому він і був в тілі. І він виконував те, що йому призначив його Небесний Отець. А там він в більшій славі, тому що там його прославляють ангели. Я розумію, там і праведники знаходяться там, де наш Господь Ісус із своїм Небесним Отцем. А тоді, коли він був на землі, <clears throat> він також, так як і ми, він заморювався. Оце я і казав, що Ісус, він був в тілі. То йому б, якби він не в тілі був, то він би міг легше все звершити. Йому було б легше, це мені зараз прийшли такі думки. А те, що я думав перед цим, то я скажу. І Господь Ісус, Він звершував те, що сказав Отець. Він проповідував, я думав, що він часто упоминав, він проповідував про Царство Небесне саме більше. І часто в притчах він розказував про свого Небесного Отця, про Господаря і про себе, про Сина, і про слуг і робітників. Також він вспоминав про народ язичний, про нас, які прийняли Господа. Він як розповідав про виноградник, ну, не так часто він згадував про язичників, але він згадував і про народ, який прийме Господа, тому що євреї не прийняли Господа. Він як розповідав притчу про винарів, про виноградарів, і про сина, і про господаря виноградника. І він сказав, що виноградник буде відданий другим, це він мав на увазі про язичників. Він розказував про те, що люди могли прийняти і вмістити. Про землеробство, ну, то те, що люди займалися землеробством, там, про сіяча він розповідав людям притчу, про те, що про садівництво, там, те, що там про зерно гірчичне, що більше, ніж всі злаки. Ну, отакими притчами він розповідав учням і народу, щоб вони могли прийняти і вмістити те, що він їм розповідав. І Господь Ісус, Він міг би і більше звершити, але Він іменно те звершав, що йому відкрити він мог би більше, я вже розповідав, і сказати ученикам і народу, але вони могли б не прийняти. І більше він міг би звершити і своїх справ, знамень, чудес, але він звершив іменно те, і тільки те, що Бог йому, Небесний Отець, оприділив. І от так як він Син Божий, то він обладав і тою владою, яку йому дав його Небесний Отець. І він, Господь Ісус, іще він проповідував людям. Я це все розказував, як люди йшли за ним. Но я читав сьогодні, це скажу, що я з цього телефона читав Біблію онлайн.ру, там я прочитав, як Ісус був в Кані Галілейській, де Він перетворив воду в вино, і увірували ученики Його. Я підряд все читаю, і от я так думав, що от від Івана, від Іоанна написано, ну, я російську Біблію читаю, бо мені так зручніше. І Господь Ісус, Він так розповідав, щоб люди могли вмістити. Він розповідав, і от написано от Іоанна, від Івана. Вообще в Луки, в Матфія написано, що спочатку Ісус проповідував про Царство Небесне, а потім Він людей ісціляв. Так і було. Просто не написано від Матфія, від Марка, там повторяються Євангелії слова, а от від Луки не написано те, що було написано від Марка, від Матфія. І от від Івана написано те, що було написано від Матфія, від Марка.
Від Івана там написано про це, про Кану Галілейську, де не написано в тих Євангеліях. І написано в Луки, що Ісус воскресив юношу, там, де не написано в тих Євангеліях. Хоч мені більше подобається від Матвія і від Марка Євангелії, там більше всього, і те, що він проповідував, і те, що він ісцеляв і там із людей, і звершував різні знамена, там свої чудеса. І там ще написано в Івана те, що не написано в інших Євангеліях, так як Ісус воскресив, та тоді там Ісус воскресив Лазаря. В тих Євангеліях цього не написано. Написано від Матфея, від Марка, що він там воскресив дочку Яїра. І від Луки також так написано. І Господь Ісус, Він як проповідував, я не раз за це і розповідав в інших відео, що людям було дуже приємно йому слухати, що вони сім'ями брали, чоловіки, жінки брали своїх дітей і йшли в пустиню. В пустині не було де навіть і не їсти, і не попити, вони довго там знаходилися і слухали так Ісуса, бо Він їм проповідував не так, як книжники і фарисеї, які научені. Він проповідував як владу, яку мав, і те, що отримав від свого небесного Отця. І люди слухали. Люди слухали і йшли за ним, і потім він там звершив, сказали ученики, що скільки народу, вже вечір, а він сказав: "Ви дайте їм їсти". І щоб вони повірили, він із тих хлібів, які там були у хлопця, із риб, він накормив, і ученики роздали народу 3000, потім 5 тисяч, 4, ну, кроме жінки, дітей, там чоловіків считалося, там, ну, раніше євреї читали, скільки було чоловіків. То він тисячі людей накормив. Крім того, він, як люди його слухали, він ісцеляв людей, багатьох ісцеляв. Він із людей вигонив багатьох, із багатьох людей він вигонив бісів, разні хвороби ісцеляв, і паралізованих, і сліпим давав, щоб вони бачили, ісцеляв сліпих, і глухих ісцеляв, щоб чули. Ті, хто не могли ходити, вони ходили.
Як в купальні Силоам один лежав, теж в Івана написано, де в других Іванах написано, як він йому того ісцілив, який в купальні був, як люди там приходили зцілятися. Як він ну, багато справ робив, він ходив по воді. Ходив по воді, як ученики злякалися, як Петр побачив, що Ісус іде, і каже: "Можна, якщо це ти, щоб повели мені йти". І Петр пішов по воді, але побачив вітер, почав тонути. Ісус дав йому руку, і Петр зайшов з Ісусом в човен, і вони вклонилися і сказали: "Воістину ти Син Божий", що вони бачили, це, що ніхто так не творив до Ісуса Христа таких різних справ, різних чудес. І як він укоротив, як він спав в лодці з учениками, як був вітер і шторм, як він укоротив і шторм, і стала тиша, і вітер, і морю сказав: "Утихни", то йому всі і природа підкорялася. Як він того, хто був одержимий легіоном демонів, бісів, як він з учениками вийшов, той тільки побачив і упав перед Ісусом. Він поняв, що Ісус Син Божий, як Ісус того ісцілив і вигнав із того бісів. Як батько просив хлопчика, щоб який дух німий, який його мучав, що його бросало часто і в вогонь, і в воду, як він запретив тому нечистому духу, як люди збіглися і вийшов той нечистий дух. І він багатьох, із багатьох людей, він ввечері приводили до нього багатьох, які були одержимі різними хворобами і нечистими духами, і він ісцеляв, возлагає, написано, на кожного із них руки, там в одних містах, а в других, я розумію, на відстані ісцеляв, і з багатьох Ісус виганяв бісів. Ввечері як привели багатьох біснуватих, що він багатьох ізгнав бісів. І коли народ тіснився, як до нього кидалися навіть, і просили навіть прикоснутися до нього, і як перед ним люди і падали, і хвороби виходили, і нечисті духи, як бачили, що вони кричали, що він син Божий, він їм забороняв. І вони виходили з людей, коли він виганяв тих нечистих духів. І те, що я думав, що чому в той час, коли люди були здорові, ну, не був такий клімат, як тепер, що люди в той час були здоровіші, скільки в Ізраїлі було хворих людей. Це для того, щоб Господь Ісус був прославлений. Для того, щоб Господь Ісус був прославлений.
Того і Господь Ісус із багатьох людей ісціляв, воскрешав мертвих, із багатьох людей вигонив бісів. І ще те, що я думав, я якраз і сьогодні читав, і далі із книги Буття, із книги Битіє, також в моєму телефоні, з книги Битіє я читав. Я тільки що перебіг, де написано, як Бог створив світ, першу главу, і небо, і землю, як Бог створив, і всяких і звірів, скотину створив Бог, і, ну, зразу спочатку рослин, не, ну, всіх, і риб зразу, а потім тих, хто на землі, птахів, звірів, плазунів. А потім Бог створив людей. І я от думаю, чим відрізняються ці люди, які були раніше. І з другої глави якраз я прочитав, як Бог створив чоловіка і поселив його, першого Адама, і поселив в саду Божому. Написано, щоб возділувати його і хранити його. Я другу главу прочитав почти зараз всю, бо я не так давно і читав першу і другу главу з книги Буття. Тому що вони могли жити вічно. Но я задумався, що у Господа Ісуса був, у Бога був, Отця, був інший план. Він хотів спочатку, щоб Бог хотів більше, я так розумію, що Бог хотів більше, щоб люди були з Богом там, де Він, на небесах, в його царстві. Бог не хотів, щоб люди завжди були на землі. Я так розумію. То якби люди послухали Бога, і як Бог дав заповіді, від всякого дерева в саду ви будете їсти, взяв, дав їм від всіх дерев, всіх дерев Бог розрішив їсти в саду, крім дерева пізнання добра і зла. Ну, а от я отак от читав, читав скільки, і я розумів, що люди могли жити вічно. Ну, я не, ну, я знав, що коли дерево життя для того, щоб люди їли і жили вічно. Но я іще чого-то думав, що люди могли жити без дерева життя вічно. Чогось я так думав. І люди, і я думав, і тварини, і всякі птахи, і, ну, всі, всі, хто на землі.
Тому що вони б не вмирали, тому що люди тоді ще не згрішили. А оказується, для того, щоб люди, я так от подумав, для того, щоб люди жили вічно, треба було їм підкріплятися із цього дерева. То, можливо, вони ще до цього не їли від дерева життя. Тому що коли вже Адам не послухав Бога, коли вони з'їли запретний плод, і Бог їх вигнав, то Бог сказав, що от ось Адам став як один із нас, це я прочитав із 3 глави, оце якраз це місто, знає добро і зло. І тепер якби він не простер руки від дерева житті і не став жити вічно, то, можливо, вони іще тоді і не їли. То якби вони з'їли, то вони б, можливо, і жили вічно. І припустимо, отак можна уявити, що якби вони послухали Бога, і тоді б люди дуже швидко розмножилися на землі. Я отак уявив, коли люди б послухали те, що Бог їм дав, то вони б швидко розмножилися на землі. І вони б швидко б наповнили землю, тому що люди жили довго в той час, і багато у них народжувалося дітей. І вони б наповнили землю швидко. І ще до потопу, і після потопу, і багато б, і, ну, якщо ніхто б не помирав би, і животні, і звірі, і земля б швидко б наповнилася б. А так як вони, ну, я так іще теж уявив, якби, ну, от Бог випробував першого чоловіка, то якби він послухав Бога, то Бог би був би радий за нього. Радий був би. Но Бог з самого початку знав, що люди недосконалі, і вони б все рівно б і все-таки захотілося б їм узнати, що ж це за дерево пізнання добра і зла. У Бога був план, щоб Господь Ісус прийшов у цей світ і Він щоб спас людей. Для того, щоб люди були там на небесах з Богом, в Його царстві. І щоб Господь Ісус був прославлений більше. А так би люди не знали, так би, за який Господь Ісус. Вони б тільки його узнали в царстві, там би, коли б його побачили. Но вони б, якби їм було все тільки добре, то вони б і не оцінили б того Коли б вони не пережили труднощі. Вони просто б жили, їм було все добре, і Бог би взяв би їх би туди на небеса, і люди б розмножувалися на землі, то вони б не оцінили б цього всього, цього добра, цього Царства Небесного, цього благословіння великого від Бога, цих всіх благ, якби вони не пережили труднощі. І вони б так би не прославляли Господа, якби Господь Ісус не прийшов і не постраждав за людей, щоб їх спасти. Він же ж постраждав, умер і воскрес для того, щоб люди були з Богом там на небесах, в вічності. Тому Бог хотів, щоб люди вічно жили там, на небесах. І я ще прочитав із 11 глави, як люди побудували вежу. Це ж я далі читаю. І після того ж люди стали розмножуватися після потопу від Ноя і від його жінки народилися три сина: Сим, Хам і Яфет. Ной, написано, обрів благодать від Бога, він отримав об'явлення від Бога, що буде потоп, і він побудував ковчег. Якби не були люди потоплені водою, то люди б швидко розмножилися на землі. А Бог заново знову от від Ноя, від його синів, від Сима, Хама і Яфета розпространив род людей на землі. І після Вавилонської башти вже люди почали розійшлися на землі, як Бог побачив, що вони будують, як Бог зійшов і змішав їхні язики. Сойдем, Бог сказав, і смішаємо язики, щоб вони хотіли собі набути славу, зробити ім'я, набути славу. І Бог їх розсіяв по землі. Бог же спочатку сказав: плодіться і розмножайтеся і наповнюйте землю. І таким чином люди почали наповнювати землю. І ще, що я також думав, що чому то, от якби Адам був тоді, ну, він знав, як спілкуватися з Богом, то якби написано, що змій був хитріший всіх зверів, яких Бог создав. І підступив змій іменно не до Адама, тож, тому що, я так розумію, він розумів, що Адам знав Бога добре, і він би міг би його відсікти, цей обман, і він би не зміг би звести Адама.
А він вибрав слабішу сторону, він підступив до Єви. Но Адам також, він вже став прив'язуватися, можливо, до Бога не так сильно, як спочатку, а і до жінки. І послухав не Бога, а послухав жінку. Також він, як я так думаю, як так міг Адам не послухав Бога, а послухав жінку, согласився з нею. То Бог знає, чи Адам би вистояв в цій спокусі, коли до нього підступив змій. Можливо, перший раз би Адам би і відразив би, відбив би те, що підступив до нього змій. А можливо, Бог би ще випробував би другий раз Адама і Єву. І, можливо, вони б вже і не встояли. Скільки б разів Бог би їх би випробовував, це знає Бог. І, можливо, вони б, а може, Бог би більше їх би не випробовував, але Бог знав, що люди недосконалі, і вони могли б все рівно з'їсти той запретний плід, бо їм було цікаво, що то за плід. Вони схотіли стати як боги, тому що послухали того, що сказав їм той змій.